Дорогі друзі, ми з України. Разом із нами політичний аналітик Михайло Чаплига. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Михайло, про зернову угоду давайте поговоримо, з якої Росія там вийшла, якщо говорити про те, як Путін коментував цю всю історію, він сказав, що Москва вона не припиняє участь у зерновій угоді, а призупиняє. Така от гра слів. Що це означає? Давайте будемо розбиратися.
Ну, насправді це означає, чесно кажучи, ну, таку програш, якщо, ну, культурними словами, програш, але дуже, дуже такий ганебний програш Росії. Дивіться, Росія в свій час думала, що вона дуже хитра, і вона уклала цю угоду, точніше, це дві угоди, де маленька сторона трикутника – це те, що Україна могла вивозити, а гіпотенуза трикутника – це те, що Росія могла вивозити. Що хотіла Росія собі? В них зараз майже 50 мільйонів тонн зерна, яке треба кудись вивезти. Інакше воно почне гнити, ціна на внутрішньому ринку вже падає дуже низько і фактично будуть розорені їхні фермери. Плюс інше, Росія, вона один з ключових постачальників добрив, і вона хотіла, щоб її добрива також експортувалися. Вона хотіла, щоб оця гіпотенуза експорту російського зерна і добрив здійснювалася в обхід санкцій, які накладені на Росію. Тому вона погодилась підписати цю зернову угоду, де думала, що вона взула Україну, тобто нам отакий маленький катет, а їм ціла гіпотенуза. Ну і вони на це пішли. Але ця угода зернова, вона складається з двох окремих угод. Одна угода між Росією та ООН, а друга угода між Україною та ООН. За посередництва і та, і друга Туреччини. Але дві. І дивіться, як тільки це було укладено, почала працювати наша сторона зернової угоди. І працювала вона прекрасно. Але оскільки російські суда не були, ну або не хотіли страхувати приватні британські компанії, виявилося, що Росія не може реалізувати все те, що вона собі планувала в свою гіпотенузу. Не вийшло. А звинуватити нема кого по одній простій причині, що страхові компанії – це приватний бізнес. Ну, так сталося, що він знаходиться в Лондоні. І Росія зрозуміла, що вони так хотіли обманути нас, що зрештою обманули самі себе. А пожалітися нема кому. Тому що тут всі виконали свої сторони, ну, всі сторони виконали і виконують свої умови, а приватні страховики з Лондону – це їх особиста справа, і нехай комерційні структури Росії домовляються з комерційними структурами Лондона. Не домовились. Але в чому наша вина? Ні в чому. І Росія зрозуміла, що їх кинули в очередной раз. <laughs> Зрозуміло, така ваша доля. От. Ну і вони що почали робити? Вони почали робити пакості. Вони почали зупиняти суда, які йшли по цій зерновій угоді. З вересня місяця вони почали гальмувати, і вже понад 200 суден не можуть продовжити цей шлях, тому що Росія це блокує.
Після чого Росія каже, що, ви знаєте, от, ну, відбулася бавовна. Ми не знаємо хто, але відбулася якась бавовна в Севастополі.
Севастополі, так. Да.
Відбулася і відбулася. Яким боком ми до цього, не зрозуміло. Але відбулася бавовна в Севастополі. Росіяни почали кричати, що все, ми виходимо зі зділки. А чому? Скажіть, будь ласка, а де в этой сделке і одній, і другій слово Севастополь, або слово Крим, або Британія, яка не страхує?
Ну да. До чого тут зернова угода до тих подій, які відбулися з кораблем?
Нема. Вообще ніяк. І вони що почали? Вони почали за вуха тягнути сову на глобус. Вони почали притягувати Україну, яка начебто використовувала коридор оцих суден, використовувати для якоби нападу на Севастополь і так далі, і так далі. Ну, сову на глобус тягнуть. Ну, так це ж всім очевидно, що вони сову на глобус тягнуть. Особливо Туреччині, яка з цього заробляла. Ну, і що тоді робить Туреччина? А Туреччина каже, і знаєте, така пощочина звонка. Вони кажуть, ви знаєте, ну, Росія призупинила, ну і призупинила. А ООН, Україна і Туреччина не призупиняли свою сторону. Розумієте? Що там Росія?
Ну, будемо діяти і без Росії, враховуючи нерішучість Путіна. Ну, приблизно так сказав Ердоган.
Да. Сказали, ну, це ж дві угоди, дві. Що там русські зі своєї гіпотенузи роблять, нас це не гребе. А ми свій катет. Працює. І, не повірите, воно працює. І що Росія могла зробити? Почати нищити цивільні кораблі? Ну, хай спробує. І все. Ну, правда, тут...
Має застосувати методи сомалійських піратів.
Ну, хіба що. Коли там почали казати, що Росія заблокує, встановить морську блокаду і так далі, що сталося в Турції? Вийшов турецький експерт і публічно в турецькій пресі взяв і написав про те, що не смішіть, він сміявся, поки давав інтерв'ю. Не смішіть, нема в Росії нічого для того, щоб зробити блокаду. А турецький флот другий за величиною у світі.
Пане Михайло, тут я хотів би звернути увагу, що от пролунали певні заяви на тлі цієї теми від турецької і російської сторони.
Ну,
Ердоган заявив, що зерновий коридор відновить свою діяльність, досягнута домовленість після переговорів з міністром оборони Шойгу. А згодом виходить Пєсков і каже про те, що контакти в цьому питанні щодо зернової угоди, вони тривають і вони будуть продовжені, але Росія поки що не відновлює своєї діяльності, точніше, не відновлює свою роль в цій угоді. І що найцікавіше, тільки на Міністерство оборони підтвердило, ну, Міністерство оборони Росії підтвердило свою участь в цій зерновій угоді.
<laughs> сало, мед, говно і танки. <laughs>
Сало, мед, щось іще і танки, да?
Ну, приблизно так. Ну, башні шатаються, все, система пішла в разнос. Ну, розумієте, росіяни що, вони ж, знаєте, на слабо люблять брати. А ми вийдемо із сделки. Ну, вийшли і вийшли, а ми продовжимо. Що далі? А ми заблокуємо там. Ну, вийшли турки, скажуть, чим заблокуєте? Пальцем, що ли? Ну, і все. І тепер одні пробують делать серйозну міну при плохой игре, а другі кажуть, що ну, типа, ну, надо договариваться, щоб це виглядало, типа, ми согласились. Ну, це позорище яке-то. Просто позорище. От, тому, ну, делают.
І все зрозуміло, де Севастополь з тими інцидентами, які спіткали Чорноморський флот, із зерновою угодою. От логіка, якщо чесно, ну вона ну така.
Так її немає. І турки їм про це сказали. Логіки нет. А хочете ви бути в своїй сделке, чи не хочете, це ваші полові трудності. А от той катет, який йде український, він буде работать. ООН, Туреччина і Україна буде работать. Все. А якщо ви будете угрожать военным образом, ну так поговорим. А зачем Росії угрожать военным образом Туреччині, якщо через Туреччину вони женуть своє зерно?
Ну, пане Михайло, Збройні сили України поговорять, і ми знаємо, як вони поговорять.
Ну, конечно, вони, <laughs> повірте, Збройним силам до п'ятої точки всі вот ці манси, які робить Росія, вони грають по своєму собственному сценарію. І їм фіолетово, в яку сторону тюбітейка у них. От і все. Тому тут, ви знаєте, чесно кажучи, ну я щиро радів в той день, коли це все почало відбуватися, коли почали давати ляпаси Росії і так далі. Да, я не стримався. Я стараюся, знаєте, бути таким виваженим в цьому всьому. Я не стримався, да. В мене був карнавал і фестиваль в моєму <laughs> телеграм-каналі з приводу того, як красиво зробили з Росією. Ну все, ну я маю право порадіти, чому ні? Я песиміст. Ніхто так щиро не радіє навіть невеличким перемогам, як щирий песиміст. <laughs> Тому тут я вам скажу, що добре.
Ну, коли знаєте, громадськість, люди почитають ваші пророцтва в вашому телеграм-каналі, то я не знаю, які от настрої потім вирують у людей. Чи настрої такого піднесення, чи настрої абсолютно протилежні.
Знаєте, ну да, в мене такі, <laughs> як це, фільм ужасів, да, во много серій. Ну, бувають ті, хто люблять фільми ужасів, я теж. Вот. Але коли отпетый пессимист, у которого все плохо, починає щиро радіти <laughs> з того, що відбувається, повірте, це такий знак. <laughs> Тому я дійсно хочу подарувати вам позитивні емоції того, що це знак. І те, що ми зараз спостерігаємо, як Росія пробує, знаєте, пропетлять і зробити красиву міну при плохой игре, я отримую щире задоволення <laughs> від спостережень за цими процесами, як турки ганяють русських.
Незважаючи на час, який зараз ми усі переживаємо, нехай кожен із нас знаходить місце для цих задоволень і різного роду приємностей, бо це важливо, життя наше триває, ми неодмінно переможемо. Дякую вам. Михайло Чаплига, політичний аналітик, спеціально для «Ми з України». Бережіть себе.